Всім доброго дня. Так, прийшла до мене ще одна посилочка, ну, з розряду тих по акції за три за шість доларів. Так, три тут є. Ну, це мене просила одна людина замовити зарядний. Ну, тобто блок і кабель мікро U S B для телефону. Телефон не підтримує швидкої зарядки. І ми вирішили от взяти по акції. По акції три за шість. Тобто ці два кабелі, це є комплект, вийшли в ціну два долари. Тобто по долару. Так. Ось такі кабельочки. Чорний і червоний. Так, є. Ладно, продовжуємо. Так. Ось така зарядочка ще прийшла. Блочок. Ну, як пишуть люди, він не підтримує е, швидкої зарядки, хоч тут пише Quick Charge, от це все. Ну, в принципі, я перевірю і скажу, що тут. От можете подивитися характеристики. Ось так. Е, доповню. Перевірю і доповню. Так, і ще один кабельочок прийшов. Ось такий. Кажу, кабельочок. Ще один зарядний пристрій. Блок. Так. Ось такова характеристика. Ось так. Е, в принципі, посилочок багато їде. Буде ще багато цікавого розпакування. Так що всім мирного неба. Слава Україні, слава З С У і до наступних зйомок.